Зараз маємо на зв'язку ще одного гостя. Василь Богдан, генерал-лейтенант розвідки та ветеран зовнішньої розвідки України, перебуває на зв'язку. Пане Василю, вітаю, дякую вам.
Вітаю, слава Україні!
<clears throat> Героям слава, вибачте, трохи захворів, <clears throat> тому так сьогодні.
Здоров'я і якнайшвидшого становлення.
Дякую, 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 пане генерале. Ми якраз тут в студії з Айдером Муждабаєвим почали цю тему. І з вами, звичайно, як з одним з найбільших експертів з питань розвідслужб, хочемо продовжити. На світ насправді трясеться від масштабів останнього скандалу з витоком надтаємної інформації Пентагону та ЦРУ. Ну, я не буду зараз вкотре описувати механізми, там є навіть вже підозрюваний в цьому. Незрозуміло, там, з яких мотивів він діяв, можливо, він був кимось, ну, відповідно, там, завербований, можливо, ні. Я думаю, що слідство буде встановлювати. Але бачимо справді тектонічні такі випробування для єдності євроатлантичного світу, світу США з їх союзниками традиційними. Це удар, звичайно, і по провідним розвідсоюзам, ну, як от Союз п'яти очей, так званий, тому що там була інформація в цьому витоку від партнерів. Ну, отже, така серйозний удар по позиціях США і по позиціях американської розвідки. Все ж таки, на вашу думку, що стоїть за цією історією і якими будуть наслідки для глобальної стабільності?
Ну, ми перебуваємо з вами в складній такій геополітичній і глобальній ситуації. І перш за все це викликано повномасштабною збройною агресією Російської Федерації проти України. І навколо цього зараз багато виникає проблем, питань, розмов, суперечок і все таке інше. Питання полягає в основному, хто в цій боротьбі переможе – демократія чи автократія. Поки що є всі підстави говорити про те, що все-таки демократи світові гуртуються, потрошку мобілізуються і починають шукати спільну позицію в багатьох питаннях і власних інтересів, і, слава Богу, інтересів української держави, яка перебуває зараз дуже в складній, скрутній ситуації, свою державність Україна відстояла. Зараз питання полягає в тому, в яких вона перебуватиме кордонах. І це ключове питання не лише для нас, але і для демократичного світу, тому що перемога Путіна – це буде ланцюгова потім реакція. Китай, Тайвань, там в Індії є певні претензії до декого, в Латинській Америці і так далі, і так далі. Тому в залежності від того, як демократичний світ підтримує зараз Україну, як забезпечить її тим всім необхідним в мілітарному відношенні, що їй зараз потрібно, і буде розвиватися і глобальний світ, і геополітика, і людство отримає, ну, я вважаю, довгострокову перспективу існування цієї цивілізації і розвитку її на гуманістичних началах. З приводу ситуації, яка зараз активно обговорюється, я так скажу, що для Сполучених Штатів, на жаль, це не є новиною, і питання проблеми Вікілікс Асанжа і Сноудена в свій час, працівника Агентства національної безпеки і ЦРУ, пов'язані з витоком колосальної інформації. Це вже, як на мене, якась тяглість в Сполучених Штатах Америки з цим питанням. І, до речі, Сноуден, як потім виявилося, опинився в Росії, і от у вересні місяці він отримав громадянство Російської Федерації, так що зрозуміло, звідки ноги ростуть, на кого він працював і хто його, очевидно, в свій час і завірбував. Так і в цій ситуації. Я зосередився б на двох аспектах. По-перше, не дивлячись ні на які заяви засобів масової інформації, окремих високопосадовців, але два аспекти. Перш за все, що витік відбувся, але ці матеріали в значній мірі відредаговані, відкориговані, і їх смисл направлений на те, щоб пересварити всіх партнерів в трансатлантичній спільноті і кинути таку жирну тінь на стосунки України зі своїми партнерами і на її зусилля стосовно відстоювання свого суверенітету і територіальної цілісності. І в цьому контексті, безумовно, питання номер один – це сформулювати у світової спільноти хибне уявлення про цю війну, підштовхнути західний світ до якомога швидшого припинення вогню, початку переговорів і, звичайно, переговорів на умовах Москви. Тому до цих матеріалів треба ставитись з одного боку уважно, з іншого боку досить критично, з урахуванням їх спрямованості. Те, що там уже Reuters оголосив, що начебто вийшло на когось із підозрюваних, молоду людину, 20 років. Ну, як на мене, поки що офіційних повідомлень з боку Сполучених Штатів Америки і їх структур, це і Пентагон, і Міністерство юстиції, немає. Тому я розцінюю це як операцію прикриття відповідних структур і в Сполучених Штатів Америки, і спецслужб Російської Федерації, і спробую перекласти відповідальність на негодний об'єкт і забезпечити тим, хто має безпосереднє відношення до цього, безпеку і ухиляння від відповідальності за те, що відбулося. Зрозуміло, що з часом, якщо це відбудеться, якщо американська сторона серйозно віднесеться до розслідування цього питання і не буде там якихось серйозних лобістів Російської Федерації, які будуть замилювати всю цю ситуацію, то, очевидно, вихід все-таки буде зорієнтований на те, що до цього мають відношення спецслужби або Російської Федерації, або їх союзників по автократичному союзу. Тому в даному конкретному випадку, як на мене, підстав до паніки, до формулювання якихось жахливих сценаріїв розвитку подій на російсько-українському фронті немає, тому що партнери в переважній більшості заявили про подальшу підтримку і НАТО в цілому, і Сполучені Штати Америки, і Великобританія, і інші члени Європейського Союзу підтримувати стільки, скільки буде потрібно, але питання в одному, я завжди про це говорю, що ця підтримка повинна матеріалізуватися конкретним озброєнням, тим, що нам потрібно, і дальнобійними ракетами, і літаками F-16, і так далі, і так далі. Якщо посилатися на заяву пана Остіна, який впевнений у готовності українських збройних сил забезпечити переможний контрнаступ, то він повинен іти далі. Він повинен виконувати разом із президентом Сполучених Штатів Америки всі ті запити, які українська сторона в надважких умовах здійснення бойових операцій просить у наших партнерів і по НАТО, і Сполучених Штатів Америки. І це, безумовно, може забезпечити корінний перелом у цій війні вже в цьому році.
І я хочу сподіватися, і не тільки я, що це може привести і до звільнення всіх тимчасово окупованих територій нашої держави. А стосовно роботи спецслужб, ну це закономірна ситуація. Ця війна тиха, відкрита, агресивна, інколи гуманістична, вона завжди продовжувалася. Скільки існують централізовані держави, скільки існує світ, це зрозуміло. Інше питання, наскільки та чи інша країна турбується про свою власну безпеку і в зв'язку з цим турбується про свій сектор безпеки і оборони, особливо спеціальні органи, тому що є така аксіома, яка говорить про те, що найдорожча і найнебезпечніша для держави економія – це економія на боротьбі із розвідувальною підривною діяльністю зарубіжних спецслужб. Я не думаю, що Сполучені Штати Америки недооцінюють ці ситуації, але от такі періодичні всплески викиду, викрадення такої важливої інформації, хоча вона і в окремих елементах є сумнівною і, очевидно, все-таки скоригованою, це змушує, очевидно, і керівництво цієї країни, і блоку НАТО в цілому, і нашої країни забезпечити і належний контррозвідувальний режим в своїх країнах і, безумовно, вжити необхідні заходи для того, щоб проникати у розвідувальні структури, безпекові структури країн автократичного світу, з тим, щоб на упередження добувати необхідну інформацію і стримувати, і попереджувати акції подібного характеру.
Зрозуміло, пане генералу, дуже вам дякую за цю об'ємну відповідь. На зв'язку був Василь Богдан, генерал-лейтенант розвідки та ветеран зовнішньої розвідки України. Зараз ми перериваємось на невелику паузу, після якої повернемось до розмови з Айдером Муждабаєвим.